Таке ставлення було, звичайно, до, до українських акторів, кіноакторів, таке принизливе, принизливе. Про це дуже багато е, говорять ті е, актори, які м, ну, знімалися. Вони знімали своїх акторів, крупняки такі. А у мене одна з головних ролей, я там грав, я молодий дуже був, вісімдесят п'ятий рік.
Так.
То мене знімали, ну, зовсім інший ракурс, загальний план.
Загальний план.
Таке принизливе становище було. І потім у нас же на кіностудії Довженка потрясаючі актори були, які там просто гинули через те, що брак роботи. Я вже казав, що щоб знищити актора багато не потрібно, просто не давати ролі. І тому на головні ролі запрошували звідти, з Совєтів, розумієте, а українські актори змушені були спиватися без роботи.
Москалів.
Це дуже така проблема.
Але все одно ж проросло, все одно залишилося.
Так.
А те відпало як непотрібне. І ті всі фільми, де сунули сюди, нав'язували е, російських акторів, воно зараз не має абсолютно цінності.